Доброго здоров'я, шановні глядачі! Спочатку хочу вибачитися за помилку. В попередньому відео я припустилася обмовки, назвавши Сонце центром галактики. Хоча для пояснення використовувала малюнок, на якому чітко написано «Сонячна система». Тим не менш, хочу внести доповнення в тему про космос і спробувати пошукати життя на іншій планеті. А почнемо знову ж таки, як і в попередньому відео, з енергії, яка циркулює навколо тіла людини по спіралі. Повернемося на секундочку до малюнку Вітрувіяна. Отже, третє енергетичне коло проходить через груди людини. Те, що число три в усьому світі пов'язують з життям, це не секрет. А от те, що інформація про проходження третьої силової лінії через груди і її безпосереднє відношення до появи життя зашифрована в нашу мову, українці навіть не здогадуються. Слова «груди» і «грудень» мають спільний корень. Чим же особливий цей місяць, запитаєте ви? А тим, що саме в грудні ми тепер будемо святкувати день появи особливого життя, народження Христа. З чим вас і поздоровляю. Нарешті відновився зв'язок між енергетикою грудей, грудня і появою життя. Лише двадцять п'ятого грудня загорається Вифлеємська зірка. Що це за зірка? Чому вона з'являється лише в цей день і чому має вісім променів, ми з'ясуємо пізніше, уже маючи перед очима обіцяну мною реконструкцію календаря наших пращурів. До речі, двадцять п'яте грудня вважається днем народження не лише Христа, воно збігається з днем народження Мітри. У персів народження цього сонячного бога святкують також двадцять п'ятого грудня. Мабуть, збіг не випадковий. В такий спосіб християнство і мітраїзм фіксують особливу точку, яка дає життя, і прив'язана ця точка до грудей, грудня і до енергетичної спіралі. А про спіральність Всесвіту відомо не лише сучасним астрономам. Такою інформацією володіє африканське плем'я догонів. Випадково на території сучасної Малі вчені знайшли поселення людей, що вели практично первісний спосіб життя і не мали писемності. Але в усній формі і за допомогою наскельних малюнків дикуни з покоління в покоління передавали інформацію про кільця Сатурна, супутники Юпітера, циклічний рух планет, спіральність галактики Чумацький шлях. Вони нічого не розуміли в цій інформації, але обов'язком кожного покоління була передача цих знань наступному. А тепер трішечки пофантазуємо. Якщо третє енергетичне коло Відповідає за життя людини, а життя на планеті Земля обумовлено тим, що ми перебуваємо на третій від Сонця орбіті, то в галактиці Чумацький шлях теж десь є третє енергетичне коло, по якому рухається якась планета, і на ній також є життя. Щоправда, форму воно має зовсім іншу, точно так, як наша фізична форма відрізняється від живої форми Землі. Наша планета не має ні ручок, ні ніжок, а наше тіло зовсім не нагадує кулю.